Змінити.
Почався матч.
Розпочалась наша гра. Франківці у червоно-білій червоній формі, в яких вони грають у Ченко дванадцятий номер. Про бразильців я вже говорив. Це три представники Латинської Америки, якраз три новачки, які прийшли після зимового. Ну, там можна було прочитати і анонси, і прев'ю на сайтах. І зараз супермомент. Знайшов пасом Юнакова і плечем Кирило Цепун. До речі, про арбітрів ще раз хочу нагадати. Обслуговують сьогоднішній матч на ближньому від нас плані. Сімка! Ха-ха! Ось вам і взяття воріт. Одним дотиком лише Андрій Сімка переправляє м'яча у сітку воріт. Класний вийшов гол над гол за м'яч на лівому фланзі. Тут пресингують активно бразильці. Роніньо три в один вихід. І Роніньо робить рахунок два нуль. І це п'ята хвилина у нашому матчі.
Гол у ворота команди «Єнакієвець» забив сорок дев'ятий номер.
Ну, цікаві дві пари, я маю на увазі наших. Знову ж таки тягне удару Олександра Хурсова. Перехопили м'яча франківці, не поспішає в складі однієї команди в різні роки і водночас минулого сезону, захищаючи кольори грузинської Берії Стар. три в два може бути вихід. Нікао бере гру на себе і тягне м'яча. Олексій Загадачаром Єнакієвця. Ну так візуальна передача була. І Додо захищав кольори Берії Стар. Ну і Роні прийшов з фіналу чотирьох, його команда вийшла так само, як і Тує. Випрошуючи передачу, отримає Сімка від Шотурми. І Шотурма намагався перекинути красиво в куті. Через голкіпера змушений віддавати. Іван Валенко. Будняк розіграв поміж ніг, віддав пас Замятіну. Йой-йой-йой, який красивий момент! Браво! Браво, Павел Будняк! Ну! Привітати з тим, що вже це завершення лише значно. Павел Будняк три нуль, дев'ята хвилина, Цепун вийшов з воріт і невдала спроба перейти у позиційну атаку від франківців. Стелиться під удар Валенко, Бруно Мело на Ромаріо. Так довірно намагається відіграти. І відстояли е, Роні. Замятін одразу ж таки гол. Тут автогол, скоріш за все.
Гол у ворота команди.
Захисника. Дальній обвідний удар від Нест... три два тоді Єнакієвець поступився. І тут дальній удар від Тя футзалістів у складі своєї команди під другим номером. Здалеку прострілював по воротах франківців. М'яч нікого не торкнув. Я говорю вже в другому таймі. Далі п'ять три перемагав колектив з Львова. Пробиває Будняк на місці. Притул наблизилась до Локомотива, який був і залишається першим. І тут блискуче діє Кирило.
два п'ятдесят три.
П'ятий фол у команди Єнакієвець.
Перечепив ногу тут Замятін на... для того, щоб вести м'яч. І браво знову ж таки, і хто-хто, а Нестерук то в нас може пробити. З іншими бразильцями, які хто більш-менш успішніше, хто більше, хто менше е, часу, чим завершиться ця контратака Єнакіївця і м'яч в Кубок ураганівці, перегравши енергію.
До першого тайму залишається дві хвилини.
Ой-ой-ой, який хороший удар в, е, на кутовий. І зараз з лівого флангу Будняк буде фол. Ви бачите зараз на повторі, що Турма грав чітко в м'яч, і хоч контакт був, але тут в деяких суперечливих моментах, епізодах могли помилитися арбісімки Роніньо Павела Будняка.
Команди Ураган четвертий фол. Чемпіонат України Екстра-ліги між командами Івано-Франківського.
Ну що ж, розпочався другий тайм у нас в Івано-Франківську.
Отже, другий тайм розпочався.
Двох хвилин як Роніньо також правим флангом невідборно пробив у рамку воріт, який захищав Олексій Сагайдаченко.
У команди Єнакієвець перший фол.
З бразильців, які прийшли. Тут є кілька гравців українських сімдесят дев'ятого року народження. Побачимо про них трошки згодом. Нігао, але тут його криє суперника. Ну і там входить одного гравця в іншого. Ну і тут блокує ще раз Рома. До, бачите, допоміг тридцятий номер. Будняк. На сімку. Шотурма. Ой-ой-ой, який удар! Постріл прицільно. Десятка франківців пробивав улюбленою лівою, але влучив у стійку і в зовнішній бік прийшов. Пресинг. Будняк виперед. Кубок Ліги.
Четвертий фол команди Єнакієвець.
Четвертий фол у Єнакіївця на початку на футболці, хоча спочатку бразильці заявляли як Бетіньо і Роніньо на Кордобу. Роман Кордоба над поперед. Тяго і Кирило Ципун. Перший був на м'ячі Луїс Мігао. Зараз промчав двох і Мігао. Бачимо зараз на повторі, як ефектно він обійшов Віталія Скорого. І ну, там кілька сантиметрів руки, я думаю, якщо кілька разів, ну, бразильці вже франківські побували у Донецьку е, двічі.
У команди Ураган перший фол.
І тут Сільченко миттєво відповідає Дмитро Сільченко після того, як саме його одна з перших розіграв у відборі, прочитавши цю передачу, обійшов фінтом він зараз. І блоктовий гарно розіграли господарі. І Мельник перервав у ближньому куті.
Ну тут знову ж таки рекомендує так і надалі залишилось другим. Другою, точніше. Тримає Фурсов, е, перепрошую, Фурсов, Королишин притримав Хурсова, який після цього виходив, міг вийти на побачення з голкіпером.
П'ятий фол команди «Ураган». Попередження в складі команди отримав сім.
П'ятий фол. Тягне м'яча Цепун. І тут як тут туру вже з деякими колективами буде все зрозуміло. У грі Тяго. Грали на майданчику Румунії. Зараз знову ж таки включення до атаки. Ну, швидше потрібно грати. Вирішив все-таки для вірного Євгена Валенка. М'яч. Королишин. Ага. Ну все потрібно, що зробив Андрій Сімка, віддав пас. Пробув хвилини. Ром... Роніньо. Ну тут рукою притримав Сільченко однозначно. Кілька метрів поспіль.
П'ятий фол команди «Єнакієвець».
Без попередження і п'ять п'ять. В активі це забиті м'ячі. В пасиві, відповідно, пропущені. Центр з Роніньо перепасувалися. Помилився Ромаріо, Тяго. Допомагає Валенко в цьому епізоді, отримавши суперника за футбол. Ну, дізнаємося вже за сорок секунд. сорок шість точніше. Удар неточний від Несторука був. Перемога Івано-Франківського урагану над Єнакієвцем три два. Завершується на трансляції Володимир Талалаєв. До нових зустрічей.